Доброго дня всім, з ким не вітався. Е, ну що, на мою долю припала така розповідь про форелі харіуса. Окей, будемо так казати, що наші е, водойми, ріки тут багаті е, лососями, тобто харіусами і форелями. Окей, почнемо з форелі. Е, форель по-латинськи салмон трута, сумкова форель, що в нас водиться в основному. Будемо надіятися, тобто, що вона в нас сумкова, е, тому що якби є різні теорії, що сумкова форель, скажімо так, в області Львівській нашій рідній, її завезли колись з Австрії, тут завезли ще, ну так коли планувалася Австро-Угорщина, що їх завозили сюди, і вони тут були. Але швидше за все вони тут жили постійно і були. Але то таке, то не головне, що нас цікавить. Головне, що нас цікавить, коли вона ловиться, і як вона ловиться, і де вона стоїть. Е, найголовніше те, що коли приїжджаєш на річку, ловиш на якісь мухи там, не ловиться форель. Що в першу чергу треба робити, щоб дізнатися, чи ловиться форель? Маєте хтось відповідь? Якусь здогадку? Форель в першу чергу має певну температуру води, де вона тримається. Тобто в даний час, якщо температура води тут від одинадцяти приблизно до вісімнадцяти градусів, краще від одинадцяти, та, скажімо так, то більша ймовірність, що вона буде стояти в цій воді. Тобто, якщо ви зранку приїжджаєте, ви маєте надію, що вона буде ловитися, вона в цей час є. Друге, що для неї важливо, вона любить кислороду багато. Тобто при рибалці це основні такі моменти, що коли ви приходите на річку, бачите перекат, так, окей, вона може там стояти, може не стояти. Основне місце, де ви в першу чергу обловлюєте, це ями. Можна, звісно, поспорити, що краще ловити вниз, знизу по течії, отак як ми в Польщі, я тиждень тому був в Польщі ловив, то ми з Нестором, то ми спорили, хто де буде ловити. Я кажу, давай я почну з ями, так як я думаю. Він каже, ні, давай я з кінці, з кінця перекату. Врешті-решт дійшли так, що він мені каже, лови в кінці перекату, а сам пішов на місце, де е, є крутий перекат, багато кислороду, в нього результат кращий, в мене гірше. Тобто форель любить кислороду багато. Тобто, коли перекат тільки впадає, багато бачите, що кисню входить в воду, вона там сидить.
Як її ловити, то вам покажуть, але основне з того, що вам скажу, що вам головне закинути мушку трошки вище того перекату, щоб вона встигла затонути. І вам результат, в принципі, гарантований, що ви її зловите. Що якщо вона там стоїть, ви її попадете прямо під морду, і вона у вас буде. Е, найбільше форель, звісно, кормиться зранку або вечором. Зранку це, це стрімер, це стабільно стрімер і німфи. Е, мені не попадалося випадків, щоб форель інтенсивно кормилася на суху мушку зранку. Ну, скажімо так, в мене досвід такий невеликий по форелі, це Україна, Чорногорія і Польща поки що. Але цей, е, завжди вона зранку на стрімер, німфу і, в принципі, все, з нею молчок. І на вечір. На вечір це, якби вас гарантовано, це завжди це на свічі, не знаю, як тут, не був тут ніколи вечорами. Чорногорія, Польща, поведінка однакова. Вечором, коли масовий виліт комах, це основні три види, якими харчується форель, це є завжди поденка, mayfly по-англійськи, stonefly – це веснянка, і кадіс – це ручейник, по-українськи називають волохокрилець. Волохокрилець.
Або ушито.
<laughs> Ось, тобто ви бачите цих мушок. Е, при бажанні можете їх зловити, колір при, при сутінках ви колір там, ну, можете відрізнити, можете не відрізнити. Головне, щоб у вас була в коробочці мушка, яка підходить під цю водойму, під цю окренч, під, під цю місцевість, і тобто ви, ви зловите завжди ту форель. Головне її грамотно мушку провести. Тобто вам пізніше покажемо на воді, як суху мушку провести. І вечором, це, повірте, це дуже велике задоволення, коли, коли форель відверто, не встидаючись вас, скакає вгору, ви закидуєте мушку і її ловите. Ще такий момент. Форель нерестить завжди восени, тобто восени з жовтня переважно, в Закарпатті з вересня ловля форелі заборонена, особливо в потічках, тому, тому що вона піднімається в маленькі потічки, вона, можна так сказати, стає беззахисною, вона скидує ікру, вона робить ями до тридцяти сантиметрів.
І, да, їх закопує. Це дуже можна прослідити, бо один наш знайомий е- дуже так любить експериментувати. Він, тобто, бере звичайну пластикову банку, викопує ями і потім кожного тижня приїжджає, дивиться, як розвиваються ці ікринки. Ікринки дуже подібні на е, червону ікру. Вони такі не зовсім червоні, але майже як червона ікра, трошки менше, може два-три міліметри мають. Ось.
Я ще додам, якщо можна, секундочку.
Що ти ще хочеш додати, скажи?
Про те, що ти говорив, коли вечором форель добре ловиться на суху, коли там, скажімо, літають комахи. Але бувають такі випадки, коли комахи літають, а форель на суху не ловиться. Що тоді робити? Тоді виручить мокра мушка. Значить, за рахунок того, що, скажімо, коли форель не активна, і вона не хоче вискакувати, підніматися, скажімо, з дна наверх і не хоче харчуватися. Таке буває зрідка, але таке буває. Тоді от е, ставити тонучий підлісок і ставити велику мокру мушку, червоно-чорну переважно. І вона дуже часто в таких випадках допомагає, і форель дуже активно ловиться, власне, на такий метод.
Ну, так вам скажу чесно, що коли сутінки, якщо ви цілий день ловили на німфу там, чи на французький подлесок, як в останньому випадку було з Нестором, йому було дуже ліньки переставляти приманку, то можете навіть на цей самий французький підлісок причепити суху мушку. Головне швидше робити закиди і має бути форель. Головне, щоб ви її бачили. В принципі, по форелі все. Наступний, е, наступна риба в нас по лососєвим, що в нас в наших водоймах є, це харіус. По латині тималус тималус. Е, в нас, в наших водах перебуває харіус європейський, як всі знають. Е, температура води його трошки вища, він може від чотирнадцяти, дванадцяти і до двадцяти градусів плюс триматись води. Він не так втікає, як форель, в холодну воду. По ловлі. Харіус – це перекатна риба. Він переважно стоїть в перекатах. Тобто поріг, ви закидуєте трошки вище порогу, якщо його ловити. Йому головне, щоб метр два перед ним приплила мушка, він її побачив. Е, ще забув сказати про форель. Так само форель і харіус, в них огляд. Найкраще ловити верх по течії. Що на суху, що на німфу. Тобто, то, що за ними в тому окресі, кут там тридцять п'ять градусів, якщо ви за спиною, риба вас не бачить. Ви його ловите спокійно, Не, не відлякаєте. Навіть був випадок у Чорногорії моїх знайомих, що зранку просто стояла велика форель, кормилася, вони її так на дурника, отака десь здорова, в Ютубі можна побачити, як вони її підійшли, за хвіст взяли, як вона від них втікала. Тобто риба вас не бачить, спокійно риба реагує тільки на ваші вібрації. От. По харіусу. Далі перекатна риба. Переважно стоїть в перекатах. Стоїть за камінцями, обловлювати її треба систематично. Тобто, якщо йде отак течія, ви спочатку обловлюєте одну ділянку, далі, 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 і йдете так систематично в, ко- в кожному місці по два-три закиди і проводите муху. Е, що є ще характерно, він сидить, окрім перекату, він сидить в кінці течії, де є, де є спокійна вода. Тобто, чому він там стоїть? Тому що раціон харчування його переважно в кінці, йому, тобто йому легше схопити свою здобич, тобто комахи. Комахи повільно йдуть по течії, йому легше зреагувати на них, але в тих місцях він більше привередливий, як голавель. Першу проводку я завжди називаю це поцілунок харіуса. Тобто він дуже так, е, він ніжно так, коли ви проводите мушку, відчуваєте такий тик-тик. Ну, це, це як такий легенький поцілунок, я це називаю його. Е, Харіус нереститься весною. Він дуже так специфічно нерестує. Чому не специфічно? Тому що я питався, як він в Чорногорії нерестить і в Україні. Він зазвичай, коли опускається вода, він, він якби природньо відчуває, коли вона опускається, щоб не пустити ікринки, щоб вода сильно не впала і не засохла його ікра. То дуже важко той момент і мені зрозуміти. Тобто він переважно нерестує, коли йде повінь. Це, по-англійськи це run-off, коли все стікає з гір. Він переважно в цей час нерестить, але дуже слідкує за тою течією, тобто, ну, і тоді починає нерестувати. В період, десь коли, якщо для порівняння, коли жабки там собі починають нерестити, то можете знати, що в цей період так же само харіус. Це наша риба. Просимо її поважати. Так. Просимо її поважати, любити, е- ловити безбородими, безбородими гачками, фоткатись, цілувати її. Ну, і зберігати нашу природу. Все. На цьому я закінчую.